двадцятивосьмирічний Володимир Ніколайчук з позивним «Павук» на війні втратив обидві ноги. Щоб знову почати самостійно ходити, йому потрібно пройти протезування в Америці, а це коштує чимало. Тож зараз ветеран потребує підтримки небайдужих, аби мати змогу знову ходити.
У мене жага до цього є, я б і зараз, може, б ставав би на ті протези.
Свій бойовий шлях Володимир розпочав ще під час АТО, служив на Донеччині та Луганщині до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після цього повернувся до цивільного життя. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік перебував у Польщі та одразу, не вагаючись, повернувся в Україну. Уже наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого долучився до десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Вже десь з півроку я в гірсько-штурмовій послужив в сто дев'ятому батальйоні і два рази був контужений, раз під Києвом, одлежавши в Житомирі, повернувся назад. І вже ми були в Донецькій області, ближче до Сіверську, за Сіверськ, Миколаївка. Там накрило мене другий раз. Я вже не міг по стану здоров'я штурмувати і переведений в тридцять третю окрему механізовану бригаду.
У цій бригаді чоловік служив гранатометником. Каже, швидко освоїв нову для себе зброю й успішно виконував бойові завдання. Та у січні дві тисячі двадцять п'ятого під час одного з них поблизу Курахового біля кладовища бійця атакували ворожі еф пі ві-дрони.
І метрів сім мені не хватило, щоб вглуб цвинтара забігти. І перша еф пі вішка зразу в ноги. І все. І почув таку не біль, це так просто терпли ноги. Я впав і повз до першого, до першої могили, там туйка росла. І все, я думав, що одна нога тільки перебита. Дивлячись, одна нога так вже завернута, костомаха зверху, кров фонтаном.
Після цього в нього влучили ще два дрони, та Володимир не втратив самоконтролю. Сам надав першу домедичну допомогу та зміг заховатися від ще одного «Мавіка».
Чи йшло в мене так жага до життя, чи стан ефекту цього адреналіну, я не можу цього пояснити.
На евакуацію чекав понад шість годин, а після цього ампутація обох ніг, більше двадцяти операцій та складний шлях лікування, реабілітації й відновлення.
Сама найбільша підтримка під час цього, як би сказати, нелегкого шляху від поранення до реабілітації – це моя дружина, моя дочка. Я дуже-дуже вдячний своїй дружині, та і сестрам, і матері, це дуже велика підтримка.
Зараз Володимир готується до протезування вартістю в понад п'ять мільйонів гривень. Більшу частину цієї суми відшкодовують волонтери – півтора мільйони, захиснику ж потрібно зібрати самотужки.
Але так як в мене буде старт ці кошти, мене протезують швидше.
І я думаю, що в мене все вийде, я стану на ноги, буду, повернуся до звичайного життя. То мені тільки двадцять вісім років. В подальшому я ще хочу, можливо, не одну дитину, і хочу з нею і погуляти, кудись пройтися, не завжди бути прикутим до візка.
Частину коштів вже вдалося зібрати, та все ж не вистачає ще понад восьми тисяч доларів. Володимир Ніколайчук звертається до всіх, хто може допомогти. Реквізити для збору ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти їх на сайті ті ві чотири крапка ю а у розділі «Допомога». Лише разом ми зможемо подарувати Володимиру шанс знову стати на ноги та повернутися до активного життя.